Сьогодні за католицькою традицією День трьох царів, тих людей, які прийшли поклонитися Ісусу новонародженому і принесли йому дари – золото, миро і ладан. В українській мові є багато слів на позначення цих царів. Три королі, волхви, мудреці, звіздарі, царі. Царі є. Вони приходять уже в дім і приносять ці дари. В Біблії написано слово «ойкос» грецьке, тобто вони не приходять у хлів. Є різні теорії, коли прийшли ці мудреці. Деякі дослідники вважають, що вони наперед побачили зірку про народження Месії, великого царя, і пішли за цією зіркою, і якраз встигли прибути, коли Ісус уже народився, і він був немовлям, і вони принесли йому ці дари. Інші ж дослідники кажуть, що вони могли прийти значно пізніше, коли Ісус був уже не немовлям, а малятком, тому що Ірод хотів вбити дітей до 2 років, а це говорить про те, що вже могло пройти трохи часу, поки вони дізнались, поки вони побачили цю зірку і прийшли за нею. Теж є кілька теорій, де народився Ісус. Це могли бути ясла у хліві, як прибудова до будинку в самому місті Вифлеєм, де могли жити овечки, кози, або навіть міг бути порожній хлів на той момент. Було приватно для Марії народжувати Ісуса і не було місця в інших кімнатах для гостей, то її з Йосипом помістили туди. Традиція існує така, що це печера десь у пустелі, і саме до цієї печери, в якій жили тварини, які паслися за містом, прийшли спочатку пастухи. Але мудреці вже не туди прийшли, вони прийшли в дім. Скоро після того Йосипу і Марії потрібно буде вирушити у мандрівку, тікати до Єгипту від царя Ірода. Традиція говорить про трьох мудреців зі Сходу. Біблія не говорить, скільки прийшло цих мудреців. Ми тільки знаємо, що вони прийшли, принесли три подарунки, тому логічно виглядає, що це могло бути три царі: золото, миро і ладан, атрибути похорону, не тільки народження. І це було таке пророцтво в дії про те, що Ісус Христос, Він потім помре, піде на хрест за нас. Багато дослідників кажуть, що прийшли ці мудреці з Близького Сходу, особливо той, який приніс ладан, тому що ладан, він утворюється на деревах, сік від дерева, який засухає. Поширена штука якраз в Арабських Еміратах, в Омані. Часто малюють цього мудреця, який прийшов з ладаном, з верблюдом. Іноді малюють іншого мудреця, ніби як з Індії, і на слоні він прибув. Ми точно не знали, як вони мандрували, які вони використовували засоби пересування, наземні, швидше за все. Це сталося дуже давно, але головне, що ми можемо для себе взяти з цієї події? Я для себе хочу взяти, що Бог, Він торкається до людей і показує про себе і про свою велич через явище природи, навіть от через цю Вифлеємську зірку. Він кличе людей через те, що є довкола. І для мене навіть сьогодні просто подивитися, що є довкола і що говорить про Бога, про Його велич, про Його славу. Ну і принесення дарів. Що я можу для Ісуса принести? Не знаю, як той маленький хлопчик, який грав на барабані, він заграв для нього мелодію, бо він не міг принести дару. Крім своїх гріхів, я не знаю, що я можу дати таке Ісусу. У мене тільки є вдячність, що Він залишив славу небес, прийшов в цей світ як немовлятко, став смертною людиною заради нас, щоб ми не були смертними, щоб ми могли отримати вічне життя. Я вдячна Ісусу сьогодні за святе життя, яке Він прожив як людина, за Його смерть на хресті, за Його досконалу жертву, за Його воскресіння і вознесіння, і за надію бути з Ним у вічності, завдяки цій дії, яку Він зробив для мене.